Так, уже сто мільйонів кадрів. Друзі, всім привіт. Їдемо ми з Подолу зараз на Половки. Я думаю, з вами будемо десь по-любому до Зигіна. Трошки покупались, подивіться предыдущі серії. Невеличкий пляж на Леваді, де я купався. Зелений острів, пляж. Так, зараз треба за водичкою заїхати, мабуть. В АТБ. І валим тупо до Половок. Шпитильного. І там мені треба буде пару помідор купити, хліба. Ну я не думаю, що зараз мені це на, потрібно покупати. І через це місто перти ті два помідора нещасних там на вечерю. Так, один прикол, де нам там. Так, перехід тільки один. Зараз давайте пропустимо ці машинки. Вон я бачу заїзд, ох, який мене пече плечі. Так, мусорка підожде нас. Діваха підожде. Старе А Т Б ще на Подолі. Ой, не кажете, хтось на голову мені вантаж. Воу, по чермету проїхали. Я навіть не встаю. Бібі. Зараз тут парканимося. Купимо якось водички. Де в нас заход? Ауді. Ось парковочки. О, мені ці парковки нравляться. Чесно вам скажу. Дивіться, давайте крайню виберемо. Так, все, ми продовжуємо прямо від ціля. Давайте. Так, друзі, ай, блін. Повертаємося додому. Після А Т Б. Підзаправилися. У, як мене жара ця вже вимучила. Хочу вже скоріше додому на Половки та влягтися. Прийнять душ. А ще додому нам, ну, за скільки ми хвилин доїдемо? Так, що у нас? Мене трошки спішать. Ну, давайте, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять п'ять. п'ятнадцять двадцять п'ять. Будемо їхати через центр додому Зигіна, Браїлки.
Ще й вітер зустрічний. Ох і гарячий воздух, я вам скажу. Просто воздух кип'яток. Подивіться предыдущее відео з пляжів. Пляж Зелений острів на Подолі, ой, на Леваді пляжі. Оце я розігнався, ага, від коша. Ай, плечі ж печуть. А, тридцяточку вже їдемо, все. Не вижимаємо більше. Кстати, нам треба зараз звалити на тротуар, бо я манав по камінці. Так. Нема там нікого. М. От так. Ще якби, ще якби холодок. Зараз трошки газку дамо, об'їдемо всіх. Альоша. Альоша. Ох, який жорстокий участок. Сонячний. Блядь, каналізейшени ваші.
Знаєте, як ото на горку заїжджаєте направо, наліво, типа так воно легше. Ну це якщо крутить педалі, поки не далі. А як воно на електриці, чорт його знає. О, тут холодок. Ой, не хочеться навіть виїжджати звідсіля. Чувак жде з моря погоди чи що. О, кстати, там набачу на цих нових самокатах ще й кріплення для телефона, а це взагалі ні. Вообще, це вже прогрес. Хоча їх поодламують стопудово. Блін, оце дорога штука у нього. Ну, я б на такій фігні не змог би їздити, я б розбився б нахер. Я б десь стопудово в яму вскочив, як сьогодні пару раз було. І улетів би. От на велосипеді себе чувствую дуже впевнено. Понаставляли, я не пойму. Тут закінчився в них заряд чи гроші. Стоять вообще в таких місцях дебільних. Чи він приїхав. Сьогодні знову, мабуть, поїдемо через центр, через ЦУМ, трошки холодком. О, дивіться, як наш прапор майорить. Я це думаю, вони його замінили. Щось він дуже новенько виглядає. Красота, да? Можна і хмаринки, хмаринки десь вдалечі. І реклама Велмарт, п'ятдесят гривень. Були ми в вашому Велмарті, нічого там такого хорошого, що ви пишете, немає. Ще б тут заїзд був такий бам, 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 бам. Чи давайте через Робінгуд, як ви хочете. Фух, я... ні, давайте трошки этим тінню проїдемося. Як тут зараз свіжо. Прикольно.
Кстати, вже дупа болить кататися.
Я таки натягаю.
Зелені ходять. І шашмо наводять в городі. Косять, рубають, підстригають. Ви поняли. Типа Зеленбуд, як раніше був. Ну, зараз воно там К Т П якесь. Типа того називається. Так. Ми в прошлый раз по тій стороні їхали. Недавно можете подивитися відео з центру. Ну, який букет. Ніфіга себе. Так. Стойте, стрілять буду. Ззаді поліціянти на бусику, він сильно не попре. Так. Бусики нам не цікаві, да? Покидаємо локацію. О, Навальний. Шайтан. Сейчас сто грам за два йде. сто грам випили, двісті вдарило в голову. Зараз так жарко, що не чувак цього не злякався. Опа, пулечки. Так, я там не пробив. Опа, а що таке? Блін. Думав, гаймовер якийсь настав. Чи батареї, чи колесу. Ну все гаразд. Так, в прошлый раз ми через переход перлися, сьогодні обідно. Давайте, може, фонтанчиком. Хочете фонтанчиком? Фонтанчиком. Прям фонтан. Фонтанчик той, що біля кінотеатра Котляревський.
Так, це вже з липи летить, бачите, жовте таке. Вже липа цвітає, походу, да? Бо я казав, цвіте ось і сипеться ця петруха жовта. Так, я думаю, як завжди, до Зигіна доїдемо, а там я вже на всіх скоростях через Юровку чухну, бо в таку жару не дуже прикольно насолоджуватись велопрогулянкою. Ну, саме прикольно зараз сидіти під грибком з холодним бокалом пива. Так, ну давайте, коротше, їдемо. Ой. Ой, чуть еле успів повернути. Так, отут можна нам зараз проскочити до фонтанчика. До фонтанчика. Тут такі всі резкі. Ай, блін. Тут же проїзду немає, я забувся. Ну ладно. Коротше, я заїхав, тепер прийдеться. Давайте фонтанчик вам. Хто не бачив фонтанчик в прошлих серіях, давайте я вам покажу. Якщо він включить. Муха влетить, чоловіка так рот відкрила, позіхає. Що муха може летіти, вона це не знає. сорок чотири накручена ціна на цей, е, на квас. Біля Котляревського. Ось і фонтанчик наш. Ква... Фонтанчик. Прикольно, да? Дзюрчить. Так, ладно, тепер нам треба по кругу свалить. Колись була зупинка стадіон, я не знаю, вона зараз так і називається. Ну, коротше, ви поняли. Їдемо зараз в сторону Зигіна. В сторону Сінной.
Так, і тем, тепер нам треба в другу струю нирнуть. Щось там Вова рипався. Ну він же не на електриці. Що йому рипатися? Хотів мене обігнати. Так, ну що, трошки по асфальту чи давайте ще, давайте ще трошки проїдемо, мабуть. По прямій. Ну, дорога горбата, я вам скажу. О, поліціянки. Міс поліціянки. Чи мадемуазель поліціянки. Ну, дебіл, а вдруг я тебе увалю в бочину, і хто буде винуватий? Які ж ви нетерплячі, такі як я, да? Так, не відкрийте ніхто дверку. Ще б дороги горбаті не були. Вау, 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 вау. Тут такі розборки. Ми так акуратненько лучше звернемо. Не, прикольно з вітерцем, я вам скажу, навіть в таку жару. Наверно, трошки перегрівся акумулятор зараз. А ні. Даже не теплий, нормально все. А як на Леваду доїхали, то таке. Вау, ну ладно. Так, кстати, давайте заїдемо до підписника. Ми другий раз уже тут їдемо. Для нашого number one. Так, ракета отход.
На Зигіна закінчимо нашу велопрогулянку. Зараз ми трошки покатаємось по місцю, по місту. Це називається Джон Міліметро. Так. О, зараз буде Джон Міліметро. Вау. Вау. Так, тут нікого нема. Вау. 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 І вау. Ох, як це Павленківський парк, уже дивіться, який заріс. Зазеленів, я маю на увазі. Так, бачу, в мене заряда на завтра може і не хватить ще покататись. Подивимось. Може, коротеньку якусь велопрогулянку я зроблю. Джон Міліметро. Ні, це не Джон Міліметро. Так, в прошлый раз я трошки промазав. Останній раз, да? Подивимося, нас бабушка встречали, мужик з телефоном. Я на зв'язку, якщо що, типа, да? Так, друзі, ми на Рєпіна. Ой, тут теж лип дуже багато. Як пахне липа? Я просто не можу вам передати словами. Хто, хто в темі, той в темі. Як пахнуть липи. І зараз, походу, типа, як ото сезон. О. Все без зміни, ну тільки одне, що позеленіло. Так, лавочку. Ще раз кажу, коли ви поміняєте лавочку, алло. Эти, як їх, О С Б Б. Ну давайте, не ждіть. Що полтавська влада поміняє? Вони не поміняють. В них нема грошей. Як завжди. Так, от давайте глянемо на оцей. А-ля С С С R кран. Кстати, можливо, він і працює, тільки треба зі своїм ключом. Бо щось так поміняний хобот, то той поняли. <laughs> Я не виверну. Так що давайте так.
Так, все, погнали. Проїдемо через базарчик. Прошлий раз я через нього не проїжджав. Зараз проїдемо через базарчик. Мене цікавлять помідори. Скільки ж? вісімдесят п'ять гривень в А Т Б. Мені треба пару помідорів на вечерю. В принципі, навіщо їх брати більше, як я завтра можу купити. І там ми розпрощаємося. Бо тут щось у мене щось газова ручка гаряча. Я що часто газую. О. Так. Підождем. Бо тут такі рисачать. Ой, холодком поїдемо трошки, проїдемося холодком потихеньку. У мене вже пересохло в роті коментувати. Надо щось на половках освіжаюче. Як ви думаєте, щось таке освіжаюче випити. Як кажуть, употребіть. Так, навпростець. Десь траву косять. Ай, промазав. Такий съездик, щоб оце не пригать, не стрибать. Кстати, в сільпо я там заїжджав, все якесь пиво дороге. Ниже тридцятки нема вообще. Нюх потеряли. А тебе по двадцять п'ять, по двадцять шість продає. Те саме, що в сільпо по тридцять, по тридцять один. Щоб знали, якщо хочете зекономити якісь п'ять гривень на слідуючу, на слідуючий заход пивний. Так, щось тут якась заборона. Так. Тут поліціянт. А, ні, <laughs> мене вже глючить. Глюк. Так, хоч не забудь купити хліба і пару помідорів на вечерю. Все вже є. Накупився. Ну і, можливо, бутилочку, ні, баночку пива. Як завжди, вип'ю вечірком за підписників.
Так. Давайте трошки ще тротуарчиками. Сьогодні прийдеться мазати руки, затилок, бо в мене вже воно щемить. Вчора не щеміло, тільки покрасніло. Сьогодні я вже його добив. Тортіла втикнула чи що? Шутка. Ого. Ух ти, в них прикольна та фішка, як водоканал. Щось водоканал вроді ще їх не включив. Що освіжає. Так. Так, ладно, давайте вже сюди валить. Аккуратненько. Йоу-йоу-йоу-йоу. И мы таки сюда. Опачки. Залетаем налегке, да? Давай. А що я тут хотів спросити, не помните? Ну, давайте помідори глянемо почути. Чик-чирік. А почем у вас помидоры? Вот эти обычные. Сотка, да? Понял, дякую. Сотка. Сотка.
Радіо П'ятниця.
Сотка. Блин, вот этот базар сто пятьдесят. Отлично. <laughs> Помідори сто п'ятдесят. Розові. Оце базар один із дорогих на Зигіна. Навіщо мені за сотку, як такі самі е, в А Т Б вісімдесят п'ять. Ті, що сотка, в А Т Б вісімдесят п'ять. Огірки сімдесят, я не пойму, це кілограм чи це пакет. Тому що кілограм вже сороковник, сорок п'ять, п'ятдесят. Фух, так, ну що, друзі, всім пока, всім гарного. Блін, все, я давайте через Юрку не хочу я опять. Давайте ще трошки з вами. Всім тихої ночі, мирного неба, як я завжди бажаю. Удачі, ну всього самого вам найлучшого. Дякую за перегляди, за коментарі, за лайки.
Зараз через Юровку як рисану по повній, по максимуму. Можете подивитися, за скільки ми доїхали до Зигіна. Ну, ми ж бачили, як їхали. Ля-ля та поля. Тобто це не показник. Колись будемо їхати в якусь, в якусь точку Б з точки А, і ми тоді засічемо там на повному заряді. Зараз, в принципі, в мене три, три поділки шести. Можливо, на завтра хват. Так, ну все, давайте, пока-пока.